Наприкінці 2022 року у Чернівцях взялись активно перекладати тротуарну плитку одразу на кількох локаціях. Не оминули і центральну вулицю Івана Франка. Працівники намагалися якнайшвидше закінчити перекладання плитки, а тому робили це і в дощ, і в сніг. Однак фахівці неодноразово наголошували – усе має бути чітко розплановано, аби в майбутньому не виникло жодних проблем.
З точки зору архітектури <laughs> доречно планувати будь-яку діяльність, так як я сказала. Тобто спочатку проектні роботи, а потім виконання у нормальний період року, а не вже бігом перед завершенням року, коли є залишкові кошти. Я завжди прихильник того, щоб роботи були комплексними. Тобто, якщо міняється тротуар, то чи враховано там водовідведення, чи є люки, чи люки заплановані для, мається на увазі, поверхневих вод. Там питання повно, але отаке фрагментарне, ну це просто знов-таки як ямковий ремонт.
У ратуші ж такі ремонтні роботи назвали експериментом.
Ну, в нашому місті тротуари не мінялися, ну, років, ну, з 2012 точно. Я думаю, що сам факт, що ми їх міняємо, то вже є нормально. Ми не знали, чи взагалі це пропустяться кошти по казначейству. І це був якийсь ризик проекспериментувати і організовувати, ну, тендер на заміну тротуару. І слава Богу, що ці кошти вони прийшли, і підрядник отримує гроші.
Однак з приходом весни на вулицях почав танути не тільки сніг, але і свіжевмощений тротуар. Адже плитка почала тріскатись та осипатись. Чернівчани кажуть, в тих умовах, у яких робився цей ремонт, не дивно, що так швидко тротуар почав руйнуватись.
Я вам скажу таке, що це треба було і бордюр міняти. Бордюр треба було міняти. А це, що поставили, це сідає, земля, воно сідає, вона мусить сідати. Ми не задоволені, тому що якщо робиш роботу, ти должен першу полосу, ти должен здати перший слой. Навіть на перший слой немає права капля масла впасти. Цей заказчик, він должен це перепрацювати. Звісно, що це не. Це ще до весни ого, що буде, це ще буде ями по коліна будуть.
Обмывание денег. Ну что, если плитку меняют, почему бордюры не меняют? Это ж неправильно. Конечно, она потрескается, если некачественно все сделано. Вы сами посмотрите. Ну, желательно, чтобы кто-то взялся за это дело. Ну, это же деньги бюджетные, наверное, правильно?
Дуже-дуже поганий стан, дуже погано працюють.
Або мало грошей виділили, або кудись ці гроші пішли в друге русло.
Люди зауважують, заміна старої бруківки була невиправданою та не на часі, адже усі кошти повинні витрачатись на Збройні сили України, які захищають нас від ворога.
Треба було раніше думати. Подивіться на наші Чернівці, це гарне місто. Я тут колись родилася, виросла. Але що з нього зараз сталося, мені дуже-дуже прикро і боляче дивитись на ці вулиці, на будинки, які рушаться.
Это же когда делали плитку, то все люди возмущались, говорили, что не надо.
Ну, что еще можно сказать?
Кошти треба виділяти, але треба виділяти на ті ділянки, де потрібно тепер було, де такі є дороги розбиті кругом, сюди, туди, дуже багато в городі є. Звісно, що виділяти треба, працювати треба, але під час війни треба дивитися, де треба, де не треба, куди дати кошти, куди не давати кошти.
На мою думку, ті кошти насамперед треба було витрачати для тих солдатів, які воюють і, як сказати, захищають нас, одним словом. Але пан мер вирішив так.
Нагадаємо, вартість такого ремонту вартувала місту майже 6 мільйонів гривень. Окрім того, разом зі старою плиткою комунальники ліквідували і старовинні австрійські люки. Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.